Вправа п'ятсот чотири. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. У сувої було вісімдесят метрів тканини. З неї пошили кілька платтів та ще двадцять чотири метри витратили на костюми. Після цього залишилося тридцять шість метрів тканини. Скільки метрів тканини пішло на плаття? Ну, зазвичай такі задачі розв'язують таким чином, що невідомою величиною x чи y позначають ту саму величину, що нас запитують. В даному випадку, скільки метрів тканини пішло на плаття. Давайте ми її позначимо через x. Отже, записуємо. Нехай, нехай на плаття, на плаття е, витратили, витратили х метрів тканини. Так? То тоді ми за умовою можемо записати, пишемо. Тоді за умовою. Ну, за умовою у нас було вісімдесят метрів. Пишемо вісімдесят. Далі пошили кілька платтів. Це витратили тоді х метрів. Пишемо мінус х. А потім ще двадцять чотири метри витратили. То пишемо ще мінус двадцять чотири метри. І тоді залишилося тридцять шість. Пишемо, і це дорівнює тридцять шість. Так, це за умовою ми записали. Ну, а тепер розв'язуємо це рівняння відносно х. Знаходимо, що сюди треба підставити, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто ми пишемо, що вісімдесят мінус х це дорівнює тридцять шість додати двадцять чотири. Так, ну тридцять шість додати двадцять чотири, тридцять шість плюс чотири це буде сорок, сорок плюс двадцять – шістдесят. То пишемо, що вісімдесят мінус х це дорівнює шістдесят. Ну, тут навіть можна підбором підібрати, чому дорівнює х, х дорівнює двадцять, або скористатися міркуваннями. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х у нас дорівнює. Треба від зменшуваного вісімдесят відняти різницю або шістдесят.
Так, ну і х тоді дорівнює вісімдесят мінус шістдесят, це буде двадцять. Ну що ж, ми знаємо, що у нас витратили на пошиття х, яке дорівнює двадцять, тобто двадцять метрів. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді, давайте десь тут запишу відповідь. Отже, скільки метрів тканини пішло на плаття? Пишемо двадцять метрів. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували задачу за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.